А, в мене сьогодні сталося два цікавих інсайти.
Так.
А, я зрозуміла, що тема зворотнього зв'язку для мене важка. А, мені важко її брати, брати зворотній зв'язок, і мені нелегко його надавати. Я розумію правила, я розумію, як треба, як не треба, що можна казати, що не можна. Але це дуже важко для мене. Ну, якщо ще зі своїми підлеглими я можу це зробити, я ще там якось підбираю якісь слова, все. А, якщо клієнт, ну, сам вже вирішив надати мені зворотній зв'язок, то я там також вже підлаштовую. А от щоб запитати в нього, чи все сподобалось, чи може щось ми можемо покращити, в мене є якась перепона, я не можу поки що через неї переступити. А я це відловила на собі в момент, коли я, я зрозуміла, що я всіми силами намагаюсь уникнути сьогоднішньої лекції. Я кудись відволікаюсь, я ось, ось, я концентрую увагу, я, я, а, інформації дуже багато, інформація дуже цікава, але моя увага, вона розсіюється сьогодні. І а, другий інсайт, який я, я щойно, це от зараз поки думала про це, ще один інсайт отримала, а, питання чому. А, в мене є подружка, ну ми з нею там з п'ятого класу дружимо, і а, коли я їй щось розповідаю, я останнім часом дуже мало їй розповідаю, тому що мені а, ну, от щось було неприємно, я не могла зрозуміти. І от тільки що я, я спіймала інсайт, що я коли їй якусь там свою історію розказую, що ось там я там то-то зробила, а оце я не змогла зробити. Почему?
<laughs>
Я говорю, в смислі, чому ти не змогла зробити?
В смысле?
Да я ж не прийшла на тебе, до тебе на консультацію, щоб розбирати, що я можу, що я... Я прийшла тобі просто з тобою поділитися якоюсь інформацією.
Да. По-дружески, по-дружески. Мгм.
Так, а коли вона мене одразу питає, чому? Чому? Мене це аж, аж тіпало від цього. І от зараз я зловила інсайт, що сам, саме через це мені і не хочеться їй щось розповідати. Бо я не хочу відповідати на питання «чому?».
Мгм.
От. Ну, такий от цікавий інсайт.